Мій давній друже, мушу розстатися надовго з тобою. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій давній вірний друже, пройшло життя дитяче моє, а як сяду я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібравсь гурточок, проводить речі, співа й гука. На твоїх клавішах швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. А хто ж це плаче там в другій хатині? Чиє ридання стримане тяжке? Здавило тугу крик такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ой, певне, лихо серцем відчувала, що на мене, мов грізна хмара йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'явилась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув легкий рій. Розстаємось ми надовго з тобою. Ти зостанешся в самоті німій, а я не матиму куди здітися журбою. Тож прощавай же, мій давній любий друже.